Цьогоріч Ветеранська організація України ініціювала проведення естафети «Слава визволителям України», що передбачає забір землі із братських могил і має на меті забезпечити зв'язок поколінь. Напередодні сімдесятої річниці визволення Шепетівки від німецько-фашистських загарбників естафета дійшла і до нашого краю. Представники влади міста і району, голови ветеранських організацій Шепетівки і району в рамках проведення заходу відвідали місця слави.
В рамках всеукраинской эстафеты «Слава освободителям Украины» и эстафета пришла на землю Шепетовщины. С сегодняшнего дня мы с вами находимся на месте захоронения наших советских воинов, которые погибли, освобождая наш город. Мы забираем первую порцию земли, которая будет заложена в капсулу, и в дальнейшем эта капсула будет передаваться по другим населенным пунктам нашего района.
На Шепетівщині пам'ятну капсулу виготовили у формі гільзи снаряду. Саме у цю капсулу було набрано землю із братської могили, що у Шепетівці. Продовжилася естафета забором землі на території дванадцятого містечка, де знаходиться пам'ятник закатованим під час війни.
Хотілося сказати слова вдячності тим е, людям, які приймали активну участь по визволенню е, міста Шепетівки та району. І хотілося їм побажати міцного здоров'я, е, щастя та довголіття.
Естафета продовжилася у селищі Судилків Шепетівського району.
Сьогодні ми з вами знаходимося на священному місці. Місце, де спочивають близько тисячі воїнів-визволителів, які йшли визволяти рідний край, йшли визволяти Шепетівку.
Завершальним етапом естафети на Шепетівщині стало відвідування братської могили, що розташована у селищі Хролин.
Ми зараз перебуваємо в невеличкому селі Хролин, але за це невеличке село віддало життя чотириста п'ятнадцять воїнів. Із них п'ятдесят два воїни – це жителі села, села Хролин.
одинадцятого лютого заходи з нагоди сімдесятої річниці визволення Шепетівки від німецько-фашистських загарбників розпочалися біля меморіального комплексу «Вічний вогонь». Представники влади міста та району, працівники установ та організацій вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у роки війни, а також поклали квіти та вінки до вічного вогню. У міському будинку культури захід продовжився урочистими зборами. Відкрив свято міський голова Шепетівки Сергій Антонюк.
Сердечна подяка кожному з ветеранів, котрі брали участь у визволенні, за стійкість і мудрість, за мир на землі рідного краю.
Низько вклоняємося тим, хто пройшов і війну, голод, розруху, проте не зломився, не втратив віри, а продемонстрував приклад безкорисного служіння малій батьківщині, змінюючи своєю клопіткою працею кожен день життя на краще. Бажаю вам, дорогі ветерани, шановні жителі Шепетівщини, доброго здоров'я, гарного настрою, родинного затишку і тепла, добробуту і щастя. Миру вам, сонячних днів і наснаги для добрих справ в ім'я вітчизни та нашого рідного міста Шепетівки.
Міський голова також зачитав привітання із нагоди визволення Шепетівки від голови Верховної Ради України Володимира Рибака. З вітальними словами до ветеранів та гостей заходу звернулися заступник голови районної державної адміністрації Юрій Лінник, заступник голови районної ради Петро Дзяворук. Завітали на свято також помічник депутата Верховної Ради України Сергія Буряка Микола Гончар.
Ми повинні сьогодні сказати їм добре слово тим, хто залишився ще до цього часу з нами. Ви знаєте, в цей святковий день мені хотілося звернутися до молоді. Ви повинні шанувати старше покоління. Ви повинні думати про те, як зберегти ті надбання, які вони зробили.
Усіх присутніх шепетівчан привітав також голова Хмельницької обласної ветеранської організації Володимир Купратий.
Нехай мирне життя буде забезпечено в подальшому. Я приєднуюсь до тих, хто виступав переді мною, побажаю розуміння, щастя, духу перемоги у Великій Вітчизняній війні. Слава визволителям України!
В рамках проведення естафети «Слава визволителям України» голови Шепетівської міської та районної організації ветеранів передали капсулу із землею, взятою із братських могил, представникам молодого покоління.
Дозвольте мені від імені районної ветеранської організації, всіх ветеранів району щиро привітати вас із сімдесятиріччям визволення міста Шепетівки. Доброго вам здоров'я і довголіття!
За участю творчих колективів районного та міського будинку культури, хору ветеранів відбувся театралізований святковий концерт «Ваш подвиг житиме в віках».
Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная сеть пролегла между нами.
Окрасою урочистого зібрання стали виступи учнів загальноосвітньої школи номер один.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Які шляхи, які дороги пройшли ви, шана навіки! Спасибі вам за перемогу, шановні наші земляки!
Ми приєднуємося до усіх вітань із нагоди визволення нашого рідного міста від німецько-фашистських загарбників. Бажаємо здоров'я, щастя та мирного неба над головою.
Спасибо за победу, за смех в глазах детей, что выжили в негоду средь тысячи смертей, за то, что светит солнце в безоблачной дали, за то, что никогда уже не будет впредь войны, за то, что светит солнце в безоблачной дали, за то, что никогда уже не будет впредь войны. Спасибо за победу, награды, ордена. Пришло время затишья, закончилась война. Спасибо вам за Радость, что в души принесли, за то, что воевали и не погибли вы. Спасибо вам за радость, что в души принесли, за то, что воевали и не погибли вы, за то, что наши дети не знали никогда. Звучит, как выстрел пушки, как началась война. За то, что воевали и выжили в бою, за то большое дело я вас благодарю. За то, что воевали и выжили в бою, за то большое дело я вас благодарю.